Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчата. Відгадайте загадку. Хто нас, дітки, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це мама. Дітки, пригадайте кожен свою матусю. Розкажіть, яка вона? Чим вона займається вдома? Пригадайте, а чим ви любите займатися з нею у вільний час? А як ми лагідно називаємо свою матусю? Вже зовсім скоро наближається свято, яке називається День матері, Мамин день. Пропоную вам вивчити вірш, який написала Варвара Гринько. Він називається «Мама, мамочка, матуся». Ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Діти, так яке ж перве слово ще в колисці вимовляє немовля? Правильно, слово мама. Як звучить це слово у нашій рідній мові? Мати, матінка, матуся. А ще як можна сказати? Мама, мамочка, мамуся. Рідна ненечко моя. Пропоную ще раз послухати цей вірш і вивчити його на пам'ять. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Повторимо ще раз разом зі мною. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся.
Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Повторимо ще раз. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Діти, поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розказати цей вірш. Молодці! Впевнена, у вас все вийшло. І тепер ви зможете привітати свою найріднішу людину, любу матусю, зі святом. Бувайте здорові, дітки, і до нових зустрічей!